Концептуальний проект «Моя таємниця» івано-франківського художника Мирослава Яремака дав свої плоди. Після травневої презентації, яка у вигадливо прихований спосіб познайомила із біографією автора, серед місцевої публіки відстежили нову хвилю зацікавлення до творчості митця. Тому наприкінці літа настав час для його серпневих бонусів. Цього разу жодних текстів, лише візії, які вилилися у серії робіт різних періодів.
Працюю з певними енергетиками, з певною силою, слабкістю своєю і паперу, і матеріалу. Більшість показаних тут речей не випадкові і навіть бачені, і навіть є якби колекційні. Я якраз переніс оці е, окремі роботи вибраних серій. Серії ще є інших, інакших, і робіт, звичайно, є значно більше інакших.
Живописні абстрактні полотна, написані гуашшю, а також цикл акварельних християнських медитацій, які датуються далекими дев'яностими роками. Поруч у експозиції цілком несподівана графічна серія «Уста і губи», яка, каже автор, цілком відповідає теперішньому літньому відпусковому настрою та має жартівливо-еротичний характер. І, звісно, виставка була б неповною без однієї із найдавніших добірок малярських робіт. Це дерева, над якими Мирослав Яремак працює вже чверть століття. Вони завжди різні, залежно від кожного етапу життя самого автора.
Вважаю достатньо видатним діячем Івано-Франківського арту. Він цікава особистість, насичена така людина, цікаве життя. І, відповідно, в нього роботи круті.
Серпневі бонуси Мирослава Яремака – це ще одна спроба глибшого діалогу автора із глядачем, адже цей митець активно прагне порозуміння публіки, як із мистецтвом загалом, так і його творчістю зокрема.